Старожили 3D-друку кажуть, що якщо в тебе з'явився один 3D принтер, то скоро в тебе з'явиться і другий 3D принтер, а потім ще третій 3D принтер, тому що 3D-друку багато не буває. А також багато не буває допомоги нашій армії. Тому приєднуємося, доєднуємося або допомагаємо пластикам. Дякую всім за увагу.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.